Да, я вам скажу, з цими китайцями, які з любою технікою можна наробитися нормально. Я піднімаю плуга, воно скрипить, я опускаю плуга, воно скрипить. І дере таке, кажу, до переднього мосту. То, та що ж це таке? Ну, запшикав я, звісно, вже всі ці штучки-дрючки, там обшикнув, там обшикнув, тут обшикнув, там обшикнув. Вроді і все, там обшикнув. А воно дере і дере. Поміняв вже масло, думаю, та що це таке? Зняв вже навіску. Бляха, ну вчіпляю, плуга піднімаю, дере. Зняв, без нього, все нормально. Опускається, вроді не чути скрипу. А це виявилося ось тут сюди треба було чихнути під саму втулочку. Уявляєте? Як може бути? А воно дере і дере. Звук такий неприємний, знаєте, з сухого металу по сухому металі. Йолки-палки.